Давид був юним пастухом. Він стежив за своїми вівцями на зелених пасовищах, дбайливо охороняючи їх від небезпек. Серед тиші Давид грав на арфі, славлячи Бога. Одного дня батько Давида, Єсей, покликав його до хати. Він передав йому хліб і сир. «Візьми це своїм братам на поле бою», – сказав Єсей. Давид послухався і вирушив одразу ж. Давид йшов один крізь самотню пустелю, несучи торбу з їжею для братів. Він приходить до табору і бачить воїнів, які виглядають стривоженими. «Чого ти сюди прийшов, Давиде? Хто доглядає тих кілька овець у пустелі?» – докоряли брати. І раптом ми почули гучний звук. Усі завмерли, намагаючись зрозуміти, що це було. «Я, Голіаф! Хто сміє вийти проти мене?» – кричав велетень. «А що це за голос? Хто так кричить?» – спитав Давид. Воїни пояснили, що це велетень Голіаф, який кидає виклик ізраїльтянам. «А що отримає той, хто переможе цього велетня?» – запитав Давид. Один із воїнів відповів: цар пообіцяв велику нагороду і навіть віддати свою дочку за дружину. «Я піду битися з ним», – сказав Давид цареві. «Ти ще юнак, а він воїн з юності», – відповів цар Саул. «Я боровся з левом і ведмедем і завжди перемагав», – відповів Давид. «Тоді візьми мою царську броню, приміряй її», – сказав Саул. Давид насилу рухався в броні, важко переставляючи ноги. «Ні, мені незручно, я піду без неї», – сказав Давид. «Добре», – відповів Саул. Вийшовши від царя, Давид рушив до річки. Він нахилився до струмка і вибрав п'ять гладеньких камінців, поклавши їх у свій мішечок. Давид підніс очі до неба, відчуваючи спокій і силу віри. Сміливо крокуючи до велетня, Давид не відчував страху. «Що це за малий хлопчина? Ти справді думаєш, що зможеш перемогти мене?» Ха-ха-ха, сміявся Голіаф.
Ніхто не зможе перемогти народ Божий, бо Господь захищає нас, сказав Давид. Давид розкрутив пращу і випустив камінь. Він точно влучив у голову Голіафа. Велетень впав, піднімаючи пил навколо нього від удару. У цей день Бог через Давида дарував перемогу своєму народу.